Так, всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора або ж доброго раночку. З вами Кірютон, і в рубриці на три позначки під'їхав XM57. Так, бій, як ви можете помітити, чисто з осьмерочками. Нормально, три позначки візьму. Непогано. Їдемо ми на першу лінію, будемо на першій лінії з тяжами. Ну, це шторм ПТ, XM57 з альфою 630, з пробиттям на у нас заголдові снаряди, це підкалібери, з пробиттям у котрих 315, ну, варіюючи від дистанції, ну, в основному ближній дистанції 315, ну, нам вистачає пробиття, спокійно ми пробиваємо майже все. Да, навіть є сотку в щоки шиєм, уявляєте? <clears throat> А я шив. <laughs> З вертухи причому. <laughs> Було таке, да. Хороший танчик, дуже добре попадає. І якби мені подобається. Фугаси особливо дуже хороші. Отакі картонні танки, знаєте, як Борщик, Шпак, Чаріотір, на 1000 фугасик залітає, ваще бомбочка. Тут, он, бачите, Чаріотір світиться, я спеціально сюди підставляюся, щоб дати йому тичечку, ще й АТ-15, ну АТ-15 в сейві, я його не бачу тут, а ось очки із третій їде, я швиденько зводжу, зводжу, бам! Т-103 охеревший. <laughs> Мінус БК. В чаті пише ого. <laughs> Сюда, хороший перший шотик на 1250, вообще жорстко влупив. Прям дуже прекрасно. Тут я стою, думаю, може хтось іще буде з супротивників переводиться, та я йому ще тичечку дам, може, можливо, на БКшечка, було б добре ще й з підпальчиком, з підпалом хорошо дає на півторушечку. Да, там, якщо підпал даєш, то 1500 супротивник вигорає прям дебело. <clears throat> Альфа 630, я казав, навірно. Якщо що. Да. Їдемо, їдемо, їдемо. В основному грав на підколах, по фарму дуже хорошо уходив фарм, 100 плюс фарму, нормально, даже 150 плюс фарму. Тут та осічка іксамочка нас пробиває. Бачите, куди я вицілюю? Там у нас є на маски, бачите, місцина зеленим горить. А тут борщик, я бачив, що він підставлявся, от світився. Борща я не пересвічу, тільки після пострілу буду його світити. Тому я й давав блайндик. Іксамочка бачили, куди пробивається, щоб знали, якщо що, якщо отак от проти вас іксамочка стоїть, то ви можете навіть ББшкою туди закидувати спокійно вообще. <clears throat> Тут каточок дали. І я просто в піксельок закидую. По точності, до речі, друзі, не дуже добре в цього танка. Ну, не часто він отак попадає, але коли попадає, душі радісно, радіє душа, звісно, прекрасно. Ну, це дуже симпатично. Був би фугасик, звісно, борщ на 1000 там би залетіло з копійками, я думаю, 900 альфа на фугасах, якщо що, якщо я не помиляюсь, давайте глянемо, щоб точно було. Да, 900 єдиниць, 90 мм пробиття. 90 мм пробиття, це прекрасно просто. Ми в сраку ш'єм, блін, багато танків ми ш'єм в сраку просто фугасом. Порозуміли, да.
Це жорстко. Тут я вирішую поверху піднятися, щоб не заїжджати сюди. Якщо я понизу поїду, я зроблю собі перекрестку, борщ буде виходити і давати мені тичку. Тому я піднімаюсь наверх, там шпак підсвічується. Я, да, бачу, ось очки, він питається мені урон дать, він не дає мені тичечку, я зводжусь на шпака, а він другу тичку не дає. І в мене, бачили, чуть-чуть вищий снаряд полетів, чим, ну, дистанція, да, на дистанцію в мене не такий прекрасний точність, щоб так жорстко попадати. А то борщу попав, все, по шпаку, значить, не попав. Хоча у шпака навіть не піксель був, якщо що. Тут агром помиляється, ми йому в борт даємо тичку. На 630 рівно, кстати, наша середуха вилетіла. Прекрасно, 630, альфа непогано. Тут ексемочка підставляється, теж помиляється, гром уже дивиться чисто на мене. Бум, на 619. Тут би хорошо, якби альфа прийшла, і щоб він шотним не остався, щоб він тут не це. Я показую союзникам, щоб вони його добрали. Ну він шотний, ну у мене просто альфа велика, я б не хотів по шотному танку давати, ну, на 50, коли у мене альфа 600. Я підставляюся, вже в розміну ходжу своїх хпшечок 3 на 552, мінімалочка. Блін, ну що мало, мало, мало. На 80 урону менше вилетіло, чим могло. Так, ексемочка перевелась на мене бортом. А саме головне, бортом до трьох танків, але передом до мене. Красава XM, лучший. Дуже великий молодець. В итоге він здох від союзників, тут я їду. Тут борщ справа, там зліва АТ-15, Лорка, Бурасік. І я, да, дивлюсь на борща, на то, що, ну, я їду зараз в перекрестку, мені треба там, де менше супротивника, там і забирати. А там, де один, якраз таки один борщик, туди я і їду забирати борщика. Тут я підсвічуюсь, борщик сейвиться від мене. Давай. Блін, не вспів, не вспів. Ну, чуть-чуть не вспів, йому нормально залупить. І отут ось очки, бачите, асіст по АТ-15 зайшов, отут я взяв третю позначку, якраз у мене в 95.01 тут тільки що було. Нормально. Прекрасно, прекрасно. Все, у мене ХП, як ви можете помітити, майже збереглися, там одну тичечку получив від типа і все, більше не отримував. 3700, ну, 3800 урону, 4 207 у мене зараз на кармані мається. Я їду далі, продовжую випушувати. Тут заряджаю фугасик, то що голдовий снаряд, і ну, я манав на АТ-15 витрачати тут Абурасік якраз засвітився. Він забрав проджету 46. Лорочка світиться на полочки за каменем. Я переключився вже на ББшки, чисто на ББшечках вже добиваю тут, а що пооставалося, супротивники чисто добиватиму супротивників. Зашквальних результатів по урону немає, але третю позначку я взяв. Ну, в мене були дуже хороші бої на цьому танчику. На жаль, три п'ятерочки, таке красиво, красиво. 4300. Тут лорочка раз мене питається пробити, другий раз не пробиває, третій раз. <laughs> І третій раз не пробиває. Не везе, не везе. Там рога шотна ще остається. На жаль, Проджето влетіла, забрала і Лорейна, і Проджето. Я навіть 3 копієчки не встиг тут схавати.
Ні, ну тут можна було дати якби нормально по урону, якби не так швидко бій розвивався, якби в мене союзники дохли, а я їх би встигав розмінювати, тоді б я дав би нормально по урону. Ну, на жаль, тут союзники не помирали, і супротивники якось, ну, просто чисто бортом підставлялися до них і все. По типу XM, по типу Грома і по типу цього тайпа. Ну, Гром, ладно, Гром не отримував від союзників, Грома я розібрав, дві тички дав. А от XM розібрали союзнички і по цьому, по тайпу теж союзнички покидали, я тайпу тільки одну тичку дав. Це 15-4 рахунок, отакий от бій, 4362 урона і 446 асіста, 3 фраги. Ну, це три позначки і основний калібр навіть <laughs> взяв 4300 урони, накидавши всього лише. Топ-1 по урону, 1200 вільного, 1200 чистого досвіду заробив. Так. 144 тисячі в плюс пішов. Ну тут я дуже багато стріляв голдовими снарядами. І вони, причому мимо багатенько було. Ну, я блайндив. Тому і такий от мінус вийшов. Боєзапас у мене на 46 тисяч поповнився. Та отакий от бій получився. А у мене ще до вас прохання, друзі. А напишіть в коментарях, який би ви танчик хотіли. Наступний танчик буде ДЗТшечка на три позначки, а потім після цього я не знаю, на якому танку брати три позначки, ще не вирішив, но я б хотів би побачити в коментарях, котрий би танчик ви захотіли би побачити в рубриці «Бій на три позначки», і, можливо, я його візьму навіть і зроблю. Все, всім велике дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал і побачимось. Всім bye-bye.